Всім доброго дня, підписуємося на канал. Сьогодні наша тема – перевірка приводів горизонтального та вертикального приводів наведення. Тобто приводу наведення стабілізатора. Перевіряємо зараз вертикаль, як вона має бути правильно, ми зараз розберемося. Перевіряється в цій області. Ось тут. Плюс п'ятдесят, або якщо в зимову пору року, також не має перевищувати мінус п'ятдесят. Якщо перевір... Якщо перевищує, значить потрібно що зробити? Злити масло і замінити його. Переходимо на горизонтальний привід наведення. Зараз покажу. Так, перевірка масла в гідравлічному приводі горизонтального наведення. Показую, як сюди дістатися. Вот. Має бути до другої лінії заправлено. Бачок знаходиться з місця механіка водія. Тільки з цієї сторони можна дістатися до нього.